Виконуємо номер 386 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.15 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що коли бісектриса трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, якому проведена бісектриса БЛ, і вона ж БЛ є висотою. Потрібно довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Покажемо, що в нас бісектриса, і покажемо, що у нас висота. Оскільки BL у нас бісектриса, то кут АБЛ дорівнює куту СБЛ. Запишемо це. Оскільки BL бісектриса, то кут АБЛ дорівнює куту СБЛ. Оскільки БЛ висота, то кут БЛА дорівнює куту БЛЦ і дорівнює 90 градусів. Оскільки БЛ висота, то кут БЛА дорівнює куту БЛЦ і дорівнює 90 градусів. Ну, а тепер маємо, що наші трикутники АБЛ і СБЛ рівні за стороною БЛ, у них спільна сторона, і двома прилеглими кутами. Запишемо це. Трикутник АБЛ дорівнює трикутнику СБЛ за другою ознакою рівності трикутників. Друга ознака – це за стороною і двома прилеглими кутами. БЛ у них спільна сторона, І кути ми довели, що кут АБЛ дорівнює куту СБЛ та кут БЛА дорівнює куту БЛЦ за доведеним. Оскільки наші трикутники рівні, із рівності трикутників маємо рівність відповідних сторін. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних сторін. А саме АБ дорівнює БЦ. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС. Номер 386 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.15 із підручника «Математика 7» виконано.